Друзі, а всім доброго вечора. У нас сьогодні нове відео, так що запрошую до перегляду. Радий, що ви завітали на наш канал. Запрошуємо до перегляду. Так, і тема нашого сьогодні відео буде рак АККР. Австралійський красноклешневий рак. Значить, знаєте ви, да, що у нас є три басейни, які були побудовані спеціально для розведення, для вирощування цього рака. І от сьогодні, в принципі, коротше, яка була у нас тут причина? Ну, зараз покажу. Дивіться, у нас відсунутий трошки стілаж від стіни. Ну, не трошки, на 30 см. Це було для чого зроблено? Щоб ми могли вільно зайти і утеплювати цю стіну. Ну, це вже буде інша історія. Ну, ми його зливали майже в нуль басейни, щоб тільки мінімальна кількість води, тому що там і риба, і рак, і маленька риба, і велика риба. Тобто, в общем, щоб їм було трошки зручно, ми зливали воду. Ну і, звісно ж, злили так, щоб можна було ж його вільно, нормально перенести без фізичного навантаження, тому що спини у нас не металеві, і тому <laughs> потрібно берегтись. Ну і от утеплили ми стіну. Як бачите, залишилося. Ну, це ми вже будемо, як будемо цю стіну утеплювати, будемо дошивати. І тепер потрібно його назад піддвинути, тому що ну, воно краде 25 сантиметрів. Ми його вплотну не будемо ставити, десь сантиметрів 10. Ну, від низу сантиметрів 10. Отак, от плінтуса. Ну і сюди ж, звісно, у нас виграється ще 20 сантиметрів довжини на цю стіну, тому що тут також будуть стілажі. І от сьогодні у нас так вийшло, що по плану у нас і підміни води в басейнах. Ну і, звісно ж, ми його будемо, як вам сказати, ну, переносити, передвигати. Ну, для цього нам знову потрібно злити максимальну кількість води. І заодно ми і тут же ж почистили. І я вам хочу показати, що ж у нас за цей період, ми брали десь у липні місяці, це якраз після мого дня народження, що у нас виросло взагалі за 2 місяці, грубо кажучи, із того поголів'я, яке нам подарував Артем.
Злили ми вже з усіх басейнів воду. І давайте я вам покажу самий верхній, що у нас тут є. А тут у нас, друзі, значить, що у нас тут є? Як бачите, у нас тут рибка. Це в нас неонова піцилія, мальочки. Її тут десь в кількості десятків два, це черговий виводок. Отут десь ховаються, а вон дивіться, ховаються. Це маточне поголів'я, самка-самець. До речі, самка знову з ікрою, ну, з мальком з ікрою. І тут аж, ось дивіться, яка. Вон вона попливла. І тут аж у нас, звісно, раки. Так, зараз почіплю фонарик на лоба. Пам'ятаєте, якого розміру приходили до нас раки? Ну, в основному сантиметр і дуже невелика кількість, там було таке 2-3 сантиметри. Ну і от, що ми, так, оце що ми змогли виростити. Так, де він дівся? Заховався. Да? Да. Коротше, їх хрен, вибачте за матюки, ну їх не зловиш. Так, отут зараз віддвинемо. Дивіться, які красені. Дивіться. Є чуть більші, є менші. Ну оцей такий сантиметрів, якщо з клешнями, сантиметрів 12 уже завбільшки. Є меншенькі, є різнокаліберні, але ми їх не будемо ловити, вони ховаються, бачите. Оце за 2 з лишнім місяці у нас виросла така кількість і такий розмір раків. Ну, самі бачите, є менші, є більші, тобто розмір різний. Кожному по ходу, як їм вистачає корму, так вони і ростуть. Тому що більше з'їда більше, менше з'їда менше. Обов'язково у нас тут присутнє листя дуба. Вони його, як бачите, під'їдають. Під'їдають раки, об'їдають, воно їм дуже корисне. Так, є отакий ось боєць. Ану, вилазь. З одною клешньою. Ану, бачите, десь втратив під час бою. <laughs> Хе-хе. Так, температура води 22. Ми їх дуже не балуємо теплом, тому що попереду зима. І хто знає, ну. Коротше, треба їх максимально адаптувати, щоб вони перенесли нормальну зиму. Познімали ми оці укриття. Дивіться, що ми робили для них, для кожного. Зараз я покажу вам це. Ну, отакого плану. Це каналізаційна труба 50-ка. І зверху приклеєна звичайна керамічна плитка. Отак, по 3 штуки. Ми ще зробили, там будемо додавати тут, бачите, ящики. Тобто укриття. Оті вже, в принципі, з підвіконня вже майже, ну це тільки декілька там штук, що, коротше, майже не потрібні, тому що вони вже виросли. Отам у нас є, бачите, тобто ми з кожного басейна окремо поставили.
Так, в другому басейні у нас біла високоплавнічна веліфера. Всі вони там, ніхто їх не чіпає. По кількості всі сходяться, все нормально, ніхто їх, раки їх не трогають. Ну і тут аж також раки різнокаліберні, дивіться, які. Більші, менші. Ну, теж є такі гіганти. Потроху ростуть, потроху вже набирають кольору, вже клешні вже синіють, тобто якось так. Отут, а поки ми робили підміну, рак полиняв який-то. Ну, ми думали, що то здох якийсь рак, а він полиняв. Ось бачите, як скидає панцир. Взагалі скинув повністю. Як так? Я ніяк не засніму, як вони, блін, линяють. Ну, ми його трогати не будемо, хай плаває. Оцей панцир, вони його з'їдять. Так от, веліфера, та, що високопланічна, вон дивіться, косяк який. Вона тут живе, плодиться. Ми поки сьогодні міняли воду, ми тут декілька штучок спіймали. От, он, дивіться, це можете бачити, це вже їхнє потомство. Отака веліферка прикольна. Тут є менші, є більші, тобто кого раніше спіймали, кого пізніше. Це в нас акваріум пустує, буде під рибу. Риба в нас до нас їде. Почекайте, буде пізніше відос. А поки ми займаємося раками. Ну, я думаю, цієї кількості води достатньо, щоб я міг самотужки зараз один край, потім перейшов інший край і отак методом той, оп-оп, і його туди підсунув. Саме було тот, як складніше чистити отута. Тому що тут, дивіться, яка кількість гупі велика. Це міксова гупі. Самці, самки, купа малечі. І тут саме жорстко було чистити, тому що вони всі по-любому лізуть до шланги. Ну, ми почистили. Так, раки, коротше, тікають. Тут теж. Тут, я вважаю, тут самий великий відсоток самих більших, ну, раків. Ну, я думаю, що присутній був канібалізм, тому що. А ось дивіться, який маленький, він синій. Чи він тільки полиняв? Де ти, блін, що ви робите? Ладно. Коротше, малесенький, а синій. Отут обладнання у нас тут фільтрується. Помпа Сансан 024. Потужна, класна помпа. Ну, це ми губки познімали. Все, не треба цього робити. Бо хапане зараз повітря і не працювати. Ну, потужна, дуже потужна. Офігенна помпа. Бачите, б'є аж хто зна куди.
А ми сюди. О, лізуть, лізуть, лізуть. Банда. А ми сюди хочемо ще поставити зовнішній фільтр. Ми в Сережки Ніжника придбали зовнішній фільтр джебовський. Він каже, трошки тарахтить, тарабанить ротор. Ну от і перевіримо заодно. Ротор, як він торохтить, може, під заміну піде ротор. Подивимося. Я думаю, що вони продаються, тільки тут наскільки коштів, ну, то таке. Так що, друзі, отак у нас ростуть наші раки. Годуємо високопротеїновими кормами, і тому вони мають такий огроменний розмір. Деяка кількість отут знаходиться, он, дивіться. Один, два, там, три. Оце вони були на той час самі менші, а тепер дивіться, вони повиростали. І це тепер вони вже тут майже не відрізняються по розміру від тих, що в басейнах. Так що отакі у нас тут справи, друзі. А, анцитруса ось хапанули за хвіст. До речі, дивіться, хвоста майже нема. <laughs> Ну то таке. Виживе. Відросте. Так що, друзяки, будемо займатися далі роботою. Будемо зараз отам попідмітаємо, ми пообрізали зайву піну, де ми, ну, шви ось запінювали. І зайву піну поодрізали, зараз ми там позамітаємо і будемо пресовувати. А взагалі-то, блін, приїжджайте хто-небудь на допомогу, тому що самому тяжко, тяжко. Так що, друзі, дякую, що дивилися сьогоднішнє відео. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, ставите вподобаєчки. А ми будемо далі працювати, вирощувати наших раків. Так що на все добре, друзі.